На радість дітям та для користі громади у Вовчинцях звели стадіон зі штучним покриттям. Новий спортмайданчик – результат участі в минулорічному конкурсі проєктів місцевого самоврядування. Його проводила міська влада задля соціально-побутового облаштування територій. Відтак за бюджетні кошти Вовчинецька громада придбала штучне покриття, а от основу під стадіон селяни закладали власними зусиллями.
Коли будували, розуміли прекрасно те, що це праця на перспективу, праця з розрахунком на виховання тих дітей, молоді, яка зараз, можливо, ще десь на вулицях, забрати її з вулиці, завести сюди і не тільки мати спортивні результати, а мати вже такі результати, скажімо, хорошої поведінки в суспільстві, виховання десь людини, яка буде жити в майбутньому в нашому суспільстві і практично в європейському суспільстві.
Найбільше штучному полю для футболу тішиться вовчинецька дітвора, адже досі, згадують вони, грали на прирічкових обрінках та стадіоні, який межує зі сварливими сусідами.
Тільки м'яч до діда прилітав, і він нам м'ячі пробивав. А тепер не буде прилітати, бо тут велика, велика сітка. Тут краще поле, чи там було. Тут м'якше падати.
До речі, під час урочистого відкриття споруди на полі відбувся перший матч. Гра між депутатами Івано-Франківської міської та Вовчинецької сільської рад завершилася бойовою нічиєю 4-4. Щойно відкрите футбольне поле, обіцяє сільрада, стане тренувальним майданчиком для дитячих футбольних секцій. Також сучасний газон буде доступним для футбольних ігор сільських спартакіад. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.